Навіщо будувати міст, коли країна без грошей? тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. США у самому розпалі Великої депресії. Кожен четвертий без роботи. Банки закриваються. І саме в цей момент хтось подивився на цю небезпечну протоку і сказав: «А давайте збудуємо міст». Інженери казали: неможливо. Занадто довгий, занадто вітряно, занадто дорого. Але будівництво все одно почали. Тисячі людей отримали роботу і почали працювати, а не чекати. одинадцять робітників загинули. Ризик був справжній. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році міст відкрили. Це були не лише сталь і троси, а впевненість, протягнута через затоку. Одні суспільства в кризу скорочуються, інші будують шлях уперед. Міст за мостом. Любиш історію коротку, збудовану важкою працею? Підписуйся.